Усім вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде практика на розвантаження. Вона підійде абсолютно кожному, вона не буде складна і вона буде коротка. Це для того, щоб можна використовувати перед сном. Зранку для тих, кому щось впадло робити. Наприклад, зараз ранок у мене і мені щось складне лінь робити, тому я вам дам цю практику. Додатково хочу нагадати, що вже стартував новий курс «Адаптивна йога двадцять один». Він доволі таки крутий буде, він вже крутий. І раджу стати спонсорами для того, щоб почати практикувати. Додатково там є йога-терапія, йога-терапія двадцять один для тих, хто взагалі не знайомий з йогою. І потрохи будете розвиватися у тому напрямку, в котрому я живу вже не перший рік. А з вас, як завжди, після практики вподобайка. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео і подкасти, котрі зараз перший буде. І давайте починати. Сідаємо в метелика. Я розумію, що у більшості немає розтяжки і метелик ось такий. Буду з вами з цієї позиції починати. Головне, щоб не сутулили спинку. Якщо дуже складно, ви можете підкласти щось під таз, щоб ваша спинка була рівна в поперековому відділі. Взялись, начебто як за книжку, за ваші ноги, і починаєте розгортати до, до гори. Ви можете спочатку починати ось з такого положення. Ваші лікті впираються в гомілки, і ви розкриваєте. Не намагайтесь сильно рвати себе, дайте собі час і потрохи у вас розкриється. Зараз я без практик, я сам нещодавно прокинувся, і ось я не можу повністю сісти метелика, і це нормально. Ви повинні відчути легке натяжіння, не повинно бути чогось складного. Головне, плечики не, під, не подавати вперед, щоб не було сутулості. Ви повинні відчувати навантаження, напруження по всьому хребту, щоб м'язи, розгиначі наші, котрі тримають поставу, вони працювали навіть в метелику. Таким чином ви будете правильно розкривати таз і додатково покращувати мобільність попереково-крижового відділу. Потримали, дихаємо повільно через ніс, не затримуємо дихання, начебто гуляємо по вулиці. Як тільки посиділи, ми витягуємо нашу ліву ногу вбік, права впирається нам в внутрішню частину стегна.
Ось так. Ми перепираємо правою рукою праве коліно, лівою рукою. Якщо у вас немає розтяжки, підтягнули ліву ногу, взяли за великий палець ось так. Бачите, так? Великий, вказівний середній. Обхопили великий палець, лопатки разом і потрохи вирівнюємо ногу. Але додатково ми додаємо тиск правою рукою в праве коліно. Лопатки разом, трохи розгортаємо тулуб у напрямку правого боку. Ось так. І ми тримаємо. Дуже важливо ту все ж таки тримати пряму спину. Ми все одно лопатки зводимо, не розслабляємось. Такого не повинно бути. Тримайте тонус. Він повинен бути базовий, норма тонусу. У вас не повинно бути ні перевантажень, ні перерозтягнень. Зараз ця нога, ви напружуєте її, утримуючи коліно у підлоги. Тобто, якщо відпустили, у вас трохи піднялась, напружте м'язи зовнішні стегна для того, щоб вона працювала, нога. Ту, утримуючи це положення, піднімаємо праву руку до неба. Бачите, да? У мене хоче нога піднятися, але я не даю їй. І згинаю ліву руку трохи. Ми повинні натягнути по правому боку. Знову ж, ця практика не про те, щоб порвати себе. Ця практика для те, для того, щоб мінімально розтягнути себе і напружити. Потрохи. Тримаємо дане положення, дихаємо повільно. Рука бажано вже ж напружити її повністю, щоб правий бік нормально розтягнувся. Тримаємо. Відпускаємо зараз. Ось у нас ногу трохи відриваємо праву від лівого стегна. Підтягуємо ліву ногу, намагаємось стопу поставити на стегно, на праве стегно. Ось так. Закритий голуб. Робимо закритого голуба. Якщо складно, можна трохи на, покласти на литковий м'яз для того, щоб полегшити практику. Тобто, чим глибше, тим складніше. І починаємо, руки кладемо на ліве коліно. Впираємось. Знову ж, вам не повинно бути сильно важко. Намагайтеся амплітуду знайти, котру ви можете прийняти без будь-якого дискомфорту. Ця практика на розвантаження, на початок дня, для тонусу. Тому ви повинні працювати у амплітуді, котрій дає тіло. Можете покачуватись, це повинно бути все приємно і так спокійно. Знову ми виходимо в метелика.
Сіли, взялись за стопи, як за книжку, і начебто розкриваєте її. Нахиляєтесь вперед і тримаємо дане положення. Пам'ятаємо про спинку, котра працює. Пам'ятаємо про те, що а, треба контролювати в першу чергу спинку, не рвати себе. Ось бачите, я трохи розім'явся, і вже метелик в мене майже повний. Тримаємо спокійно, не напружуємося, ви повинні спокійно навіть розмовляти під час цієї практики, щоб не було запихів, затримок дихання тощо. Витягуємо праву ногу в бік, стопа на себе, і наша стопа ліва впирається в праве стегно. Ліва рука тисне в ліве коліно, пряма. Якщо немає розтяжки, підзігнули ногу, взялись за великий палець, утримуємо тиск в коліно, вирівнюємо праву ногу і тримаємо дане положення. Розгортаємо більше тулуб у напрямку ліва. Тримаємо. Легке натяжіння повинні відчувати по лівому боку. Коліно ми тримаємо у підлоги. Наскільки дає витяжіння правої ноги, настільки дає. Головне, щоб ось такого не було. У нас тонус спини, спинка рівна, якомога більше рівно, голову не нахиляємо. Все тримаємо у нормальному діапазоні. Зараз приклеїмо силою ліве коліно до підлоги, права рука до неба і згинаємо, тобто ліва рука до неба, права руку згинаємо. І тримаємо дане положення, формуємо натяжіння по лівому боку. Доформовуємо. Тримаємо. Дихаємо повільно, пам'ятаємо, затримки дихання не повинно бути. Подихали, відчули, відпускаємо. Кладемо вже праву ногу на ліве коліно, закритий голуб. Знову поклали руками, вперлися в праве коліно і тримаємо дане положення. Знову ж, ту сідничні кістки е, повинні бути на підлозі. Не одна з кісток не підіймається з підлоги. Ми концентруємось на те, наскільки нога у нас. Якщо ось так нога, це теж нормально. Можна просто зменшити ось ту і ту працювати. Всьому свій час. Головне постійно практикувати. Тримаємо.
Добре. Далі. Розвертаємо тулуб. Ну, це ми не розвертаємо, просто вирівнюємо ноги. Я думаю, що ви не так на камеру не робите, як я. Приклеїмось до книжечки. Але книжку давайте лайтово зробимо. Ось ви зігнули ноги. Лягли, взялись за п'яточки. За п'яточки легше. Не відриваючи тулуб від стегон, починаємо потрохи, ну, краще ось так з сідалічними кістками. Ми крок за кроком йдемо дозаду, вирівнюючи ноги. Але ви бачите, мій тулуб не відривається від підлоги. Я крокую кісточка за кісточкою. І ось я сів, ось тут у мене вже йде натяжіння, але мені не хочеться повністю вирівнювати ноги для того, щоб не посилювати практику, тому що це розвантаження. Я приймаю це положення, котре мені дається десь на бала три з десяти дискомфорт. Я можу дотягнути більше, я відчуваю, що ага, мені легше стало, мій мозок не дає дискомфорту, він готовий, моє тіло готове йти далі, я пішов далі. Відчуваю зараз трохи як поколювання стоп, це каже про те, що йде кровообіг, є адаптація, і я можу далі піти. Я відчув далі, оп, натяжіння відчув, відпустив, щоб не було такого натяжіння, і тримаю далі. Але ви бачите, мій тулуб лежить повністю на стегнах. Лікті у мене зігнуті. Чому? Якщо їх відпущу, то буде бажання повністю е, трохи відірвати тулуб від стегон. Знову ж, оп, я відчуваю, що моє тіло готове до повної книжки. Я сів до повної книжки, не відчуваючи собі ніякого дискомфорту в мозку. Добре. Відпустили руки назад. Стали. Штовхнулися руками. Головне, щоб не провисати на, на плечах. Лопатки разом, пальці розставили. І просто підняли таз. Можете трохи покачування додати, але ту якраз таки треба трохи сили використовувати, щоб не було провисів ніяких. Тиснемо. Можемо перекати такі легенькі, але плечі у нас не висять, щоб не провалювався поперек. Сідниці напружені, плечі напружені, п'ятками впираємось в підлогу, ноги напружені. Можемо покачуватись так. Це як додаткова така тонізація, мікрорух. Сідаємо, сіли, беремося під стегном, ось тут. Ось у нас сідниця, лінія сідниці. Якщо ми, наприклад, розігнемо ногу, то у нас тут така буде лінія.
Згину. Ми поставили туди, в цю лінію згину, ось тут де сідниця у нас закінчується м'яз, ось так взяли, поставили руку. З одного та іншого боку, щоб ви обхопили, начебто сіли. Взяли впевнено, і ви ставите лікті на підлогу. Ось, у мене мої ноги в моїх руках. Тут дуже важливо зараз трохи підтягнути таз. І тут лікті у вас формують позицію тиску. Тобто ви ліктями, ви руками начебто відриваєте ноги від себе. Ось я тонізував. Лікті вперлися в підлогу. Вони начебто тиснуть вперед і донизу. І зараз на видих я починаю хребець за хребцем класти на підлогу. Сконцентруйтеся саме так, закрити очі, відчуєте, як у вас ноги, ви начебто їх відриваєте. Ну, починаєте тиск. І ось у мене прохрустів перший поперековий. Я лягаю поперек ель п'ять, ель чотири, ель три, ель два, ель один, Ті ейч дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І сьомий шийний. У мене то я ліг, у мене одразу формується натяжіння живота, він втягується, це не я його втягую, це тому що я максимально вирівняв свій хребет. І руки в боки. Якщо правильно ви зробите, ви можете відчути, як у вас прохрумкує весь хребет знизу до гори. І ту ми просто лежимо десь три хвилини, глибоко дихаючи через ніс, дуже спокійно. Але поки ви дихаєте, гарного вам дня і до наступних практик.